Всім привіт, народ. Отак. Прийшли ми до такого каналу. Так виглядає. Отут. Моя фура стоїть за тим зданням. Вон машини їдуть, там заправка є. Будемо пробувати ловити. Отак. Блін, знов щось грязне, знов десь косили траву, щось кидали воду. Такий канал. Ну тут я ловив краснопьорку, карпиків теж ловив тут. Отак. Отут кажуть, хлопці ловлять на живця, то судаки є. Я ж тут поки нічого великого не зловив. Там далі зловив щуку. Отак. Будемо пробувати.
Ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой, на горі, на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Готово улов. Як попало. Не хотіло відцепитися на березі, дивіться. Це гарне місце для риби. Ну, а гачок остався гострий. Гачок трохи розігнувся, правда. Так. Тепер зразу поміняємо приманку.
Таких кущів я нічого не хоче робити. Казали, що є зацепи. Казали хлопці, що є зацепи, відривали, але геть, ні. Ні одної приманки немає. Хоч би якась. Ух ти! Рак! Що собі? Народ, отак. Коли в тебе кастинг і шнур грубий. Дивіться, який корінь. Достав корінь, думаю, що то впало. Подивіться. Маленький рак. Їх тут, певно, то судаки їдять як. Але я в шоці, рак. Може, тут ще є, треба подивитися в тому корінь. Корінь зараз кину обратно, того що це хороша така засада і для судака, і його. Рак собі там живе спокійно. Я його так і так кастингом можу достати, а хто не може достати? Дивно, що нема обірваних приманок на ньому. Я думав, що хоч одна якась має бути. Кусається, зараза, дивіться. Навіть тими малими хоче вкусити. Отак от, був він отут і жив. Вроді більше нема. Або може тримається гарно. Так. Так. Візьмемо це. Викинемо обратно. І от наш маленький дружок. Я в шоці, що тут є рак, справді. Я навіть і не знаю, як тут в Голландії, чи можна раки забирати, треба буде подивитися. Така історія, все. Пливе.